Radio U A Chicago.
Так, друзі, нагадую, що ви на Radio U A Chicago, мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітав Данило Терлецький, це є україномовний адвокат з Д Т П в Чикаго. Данило, привіт.
Добрий вечір, Іване.
Як ваші справи?
Добре, ви мене чуєте? Ой, чекайте, я не маю.
О, ви хочете навушники одягнути? Будь ласка, нічому собі не відмовляйте.
А, так. Тепер я себе чую.
Прекрасно, прекрасно. Як, як ваші справи вже сказали, що нового? Що нового у вас у вашій сфері діяльності?
Знаєте, я хочу говорити про що ви тільки що з Дмитром говорили на живий ефір, там ви розмовляли про політику, про новини.
Угу. Угу.
Хочу згадувати, що цей Такер Карлсон ніколи не служив.
Угу.
А, але відомо, що він летів в Росію і там створював пропагандистські ролики, де він розказував, що Росія настільки краща, ніж Америка, і брав інтерв'ю в президента Р Ф, де жоден з них ні слова правди не говорили ні разу. І, <clears throat> мабуть, непогано роздумувати питання, чи повинні ми розбавити громадянство Такер Карлсон. Я думаю, це, це важливе питання.
<laughs> Ну, ви, <laughs> ви як громадянин Америки, ви можете свідомо, сміло висувати ці петиції <laughs> і, і казати якісь такі речі.
Такому зраднику, як він,
Тобто, будь ласка, все, все для вас, робіть, як ви вважаєте за потрібне. Я думаю, що багато людей з вами погодиться.
я сподіваюся. І знаєте, ми все ж таки досі держава законів. І закон діє поки що. І е, я сподіваюся теж, що так залишиться в нашому штаті, в Іллінойсі. І я теж сподіваюся, що ну, будуть якісь, чинити якісь опори до того, що відбувається в Вашингтоні.
Угу, зрозумів. Дякую вам за вашу позицію, за вашу думку. І можемо тепер поговорити якраз на тематику якраз вашої діяльності. І можемо якраз це поєднати, тому що зараз дуже багато е, сумнівів, багато речей незрозумілих для людей, особливо для мігрантів. Ви як спеціаліст із Д Т П, адвокат, е, спеціаліст Д Т П, сказав так, наче ви спеціаліст з організації Д Т П. Ні-ні, ви як адвокат з Д Т П, який допомагає людям, які, на превеликий жаль, потрапили в таку ситуацію. Чи стикались ви із якимись питаннями імміграційного характеру? Тому що от перша думка, яка приходить, їдеш ти на автомобілі і, не, не дай Боже, потрапив у Д Т П, чи не приїде зараз поліція і що в тебе не будуть проблеми, якщо ти навіть цій Д Т П не винен, але проблеми якогось міграційного характеру. Ну, тобто, ви розумієте суть питання, чи ви стикалися по мірі своєї діяльності із такого характеру питаннями?
Я вам розкажу, що, ну, про стан законів в Іллінойсі, в штаті Іллінойс, де я практикую. Я вже з дві тисячі десятого року маю ліцензію, займаюся цим фактично весь той час.
Угу.
Ні разу не чув про ситуацію, де було Д Т П, і поліцейські питали е, про імміграційний статус, чи когось арештували е, через те, що підозрювали, що людина не має права бути на території Америки. Взагалі є закон в штаті Іллінойс, що місцеві поліцейські не мають права це досліджувати, хіба якщо є ордер федеральний а, а, кримінальний, і вони вз- шукають когось особливого. А, я вам, я вам скажу так: звичайно, що буває всяке різне, особливо зараз, а, але я думаю, що закон має діяти. Якщо ви потрапили в Д Т П, і а, особливо якщо ви пошкоджені, не лишайте, не кидайте місце аварії. Е, Це також проти закону кидати місце аварії і, і не зупинятися. Е, І краще, щоб якщо людина пошкоджена, особливо, щоб вона отримувала якусь допомогу, ніж втікала, тому що вона боїться.
Угу. Добре, просто дивіться, зараз ось така ситуація виходить. шістнадцятого серпня, вже там і сімнадцятого серпня у багатьох людей, які приїхали після шістнадцятого серпня двадцять третього року, які не мали права подаватися на ті пі ес, закінчується якраз період паролю, перебування тут, ті, хто по ю фор ю. Відповідно, вони не мають статусу ні ті пі ес, вони ніякого іншого відповіді ще немає. І багато хто з експертів каже, що вони вже наче й нелегали, хтось каже, там все легально. І, відповідно, як діяти людині, от яка, не дай Боже, потрапила в Д Т П, ну, і там, і хай буде ця людина невинна, але сумнівається у своєму статусі, не знає, що буде. Приїде коп, чи який шанс того, що він дійсно зараз викличе айсів? Хоча ви кажете, що він не має цього робити. Проте практика і реальність, і очікування можуть бути різними. От що ви радите робити людям в таких ситуаціях?
Ні, я вам скажу, краще не порушувати закон.
Угу.
Краще не втікати, тому що можуть відкривати проти тої людини кримінальну справу, якщо вона просто втече.
Навіть якщо вона невинна.
Так, якщо вона просто втече від місця аварії, якщо хтось покликав поліцію, то краще не порушувати закон.
Угу. Тобто вже хай собі поліція розбирається, відповідно, питання статусу, воно не має бути зачеплене.
Ну, воно не має бути зачеплено, але все ж таки, якщо є питання щодо статусу, звичайно, я би радив людині розмовляти з імміграційним адвокатом. А, я, я вам скажу так, що імміграційний статус, навіть коли я е, заношу позов, не піднімається. Е, я раджу клієнтам е, не відповідати на такі питання, незважаючи на їхній статус. Е, Інша сторона не має права про це дізнаватися. Е, Єдиний е, момент, коли це може, можливо бути е, ну, частиною справи, є якщо людина вимагає збиткування за втрачену зарплату. І тоді можна дивитися, чи ця людина платить податки, який в них статус, це впливає на такі, на таке збиткування, якщо та людина цього вимагає. Але інакше, незважаючи на статус, я не даю клієнтам відповідати на, на таке питання.
Ага, тобто є право просто змовчати, не відповідати на це.
Так, тому що це не стосується, людина була пошкоджена в Д Т П чи ні.
Угу.
Чи ця людина з Марса, чи вона з Іллінойс, чи американець, чи хто-небудь, це не залежить.
Добре, у мене ще тоді є одне питання. Якщо людини все добре з документами, і вона їде, от там, скажімо, по дорозі, і потрапила у Д Т П, яке, в якому ця людина не винна, проте інша особа, яка в іншому автомобілі, нелегал. Як можна, в принципі, притягнути цю людину до відповідальності? Тому що ви кажете, єдине, що питаємо, там, заробітня плата, податки. От та людина, яка винна в Д Т П, є нелегалом, і, відповідно, там, скажімо, чи не платить податки, чи взагалі ніде не зареєстрована. Чи які шанси на успіх якогось відшкодування е, в даної особи?
Ну, для мене би було різні питання. Я би хотів, та, я би хотів дізнатися спочатку, чи ця людина, незважаючи на те, чи в неї є статус, чи ні, мабуть, ми цього не будемо знати.
Різні питання. Угу.
А, бо потрапив в аварію, людина не має права, не має страхівки і так далі, не має грошей, то з тої людини нічого не знімеш.
Угу.
А, в штаті Іллінойс, якщо ти купуєш страхівку для машини, то в тебе є автоматично в полісі, а, називається, це називається Uninsured Motorist Coverage англійською.
Угу.
Це є покриття, яке покриває особу, яка потрапила в аварію, коли це не її провина, але інша сторона не має страхівки. Тобто не залежить, чи ця людина нелегал, чи ця людина народжена в десятому поколінні американець.
Угу.
Якщо ця людина не має страхівку і спричиняла аварію, і жертва має страхівку, тоді можна звертатися до своєї страхівки, і ваша страхівка буде відноситись до цієї справи так само, якби вона була страхівкою для винної сторони.
Угу.
Не можна взагалі купувати страхівку. Людина, пересічна людина не може купувати страхівку в Іллінойс без цього полісу.
Угу.
Тобто відмовитися від неї неможливо. Мінімум в штаті Іллінойс це двадцять п'ять тисяч доларів. Можна купити більше, звичайно. І я раджу всім купувати наскільки можна собі дозволити.
Угу.
Тобто, якщо подивитися на бюджет, краще мати цю страхівку, краще, краще мати двосторонню страхівку, краще мати вищий поліс, якщо ви можете собі це дозволити в бюджеті, тому що краще мати і не потребувати, ніж потребувати і не мати, звичайно.
Угу.
А якщо ця людина не має документів, не має права тут бути. Скоріше за все, ми цього не дізнаємося. Але якщо в неї є страхівка, тоді можна, ну, відносити претензії до, до страхівки.
Угу.
Справа в тому, тому що судитися з особою, яка не має страхівки, можливо, можна виграти ту справу, можна виграти суму на мільйон доларів. Але якщо ця людина не має тих грошей, ти їх не отримаєш. Тим більше, якщо ця людина піде в банкротство, то справа закінчується.
Угу.
Тобто тоді цей борг мож, можна взагалі...
Забути про нього.
Так.
Ага, тобто у даному випадку більш важливо не статус людини, а те, чи має людина страхівку і яку страхівку.
Так.
Це питання важливіше.
Питання, я дивлюся відразу, хтось до мене звертається, я дізнаюся, що сталося, коли. Бо це важливо теж, бо є, е, е, скажімо так, не термін придатності, але <laughs> срок, тобто термін давності, коли я можу, коли я маю право занести позов.
Угу.
Залежно від деяких факторів, там іноді рік, два роки, залежить. А якщо це постраждала, не дай Боже, дитина неповнолітня, тоді я маю ще більше часу. Тобто я хочу відразу знати, скільки часу я маю, щоб, коли, щоб завершувати цю справу, чи мені треба, потрібно буде занести позов і коли.
Угу.
А тоді, чия провина, які факти, які фактори, що відбулося, хто що робив, як я можу доказати, якщо щось бракує, як я можу доказати, що мій клієнт не винен і що інша сторона винна. Як, як це зробити?
Угу.
Це головне. І тоді також, якщо я можу виграти цю справу, скажімо так, довести, що е, мій клієнт, жертва, не спричиняла цю аварію, а інша сторона це зробила, я хочу дізнаватися, стільки, залежно від того, наскільки пошкоджена людина, скільки я можу цій людині отримувати, який є потенціал. І тоді йде е, е, ну, аналіз про те, чи, е, чи цей ліміт справді є ліміт, <laughs> чи це справді е, стеля для, для нашої справи, бо іноді буває таке, ну, ми це робимо постійно, і вже деякі страхові компанії знають, хто ми, і ми розмовляємо без, безпосередньо іноді в справах з адвокатами від страхової компанії, а не ті, хто захищають особу, бо вони вже знають, що якщо вони, вони які мають зобов'язання доброчесно відноситись до справи і заплатити нам ліміт, якщо справа цього, ну, відповідає за це вчасно, і вони цього не роблять, то бувають справи. У нас я недавно завершував такі справи і зараз працюю над справами, де страхові компанії будуть нам платити більше, ніж ліміт полісу, тому що вони помилилися, коли мали можливість заплатити, вони не заплатили. То це, по факту, від А до Я, як ми працюємо.
Я зрозумів. А ось нещодавно е, Дональд Трамп і його адміністрація прийняли Big Beautiful Bill, і там, я згадую, була мова про страхівки, але наскільки я це розумію, страхівки на здоров'я.
Це не, не стосується страхівок там на автомобіль чи ще щось. Ну, от таке питання на вашу діяльність і, в принципі, на вирішення тих чи інших питань, на страхівку чи на ще щось, якось вплинув цей прийнятий Big Beautiful Bill?
Ну, подивимося. Е, я скажу так, е, людина потрапила в Д Т П, має пошкодження фізичне, ходить до лікаря, будуть рахунки. А якщо медична страхівка платить ці рахунки в штаті Іллінойс, зазвичай потрібно відплачувати ці борги страховій компанії медичній, яка заплатила ці рахунки, або потрібно, якщо лікар погоджується почекати до завершення справи, тоді ми можемо домовлятися з лікарнею про, про їхній рахунок. А якщо йдеться про те, що позбавили де, декому медичну страхівку, то в загальному це погано, звичайно. А, і, і кошти тільки будуть підніматися в загальному для, для, для всіх а, стосовно медичних рахунків. Я не економіст, звичайно, і я не продаю страхівку, <laughs> але я, я вам скажу, що а, ті всі, за мій досвід, за тим, що я слід, я слідкую за, за цим питанням, я бачу, що постійно політики говорять про те, що нам потрібно щось робити з нашою системою, тому що ціни постійно піднімаються, так? А, але ці всі реформи, навіть те, що вів Обама, не, не припиняло підвищення рахунків медичних. І тому, я не знаю вже скільки років це було, коли підняли мінімум страхівки для машини від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч. Я думаю, пора піднімати цей ліміт ще раз в штаті Іллінойс, тому що рахунки тільки піднімаються.
Угу. Угу. Тобто, от ви з вашого досвіду бачите, що двадцять п'ять тисяч це недостатньо буде там для якихось там випадків.
Для, для серйозних травм це недостатньо.
Угу.
Так, на жаль, буває таке, що... Тому я, роз... Тому я раджу людям купувати собі страхівку і двосторонню для своєї машини, і е, скільки можливо купувати медичну страхівку, якщо це можливо теж, тому що це допоможе в таких ситуаціях, і купувати е, найдорожчу страхівку для машини, що вони можуть собі дозволити, тому що якщо хтось е, створює, ну, для вас таку ситуацію, що ви потрапили в Д Т П, це не ваша провина, а раптом у вас є неймовірно високі рахунки і немає звідки їх заплатити без медичної страхівки і без страхівки для машини, ну, це буває складно. І може людина залишитися в боргу. Тому я раджу, якщо є можливо, отримувати стільки страхівки, скільки можна собі дозволити.
Угу.
Дякую вам. Тобто, на завершення, підсумовуючи, хочеться сказати, що незважаючи на статус, незважаючи там на продовжили пароль, не, не продовжили, якщо ви, не дай Боже, потрапили у Д Т П, ні в якому разі не тікати, ні в якому разі не уникати, не знаю, приїзду поліції чи ще чогось, тому що поліція не має права, яка приїжджає там на Д Т П, на вияснення ситуації, не має права питати статус, не має права цього робити.
Крім цього, це може ускладнювати вам ситуацію, тому що повинні вони, звичайно, що немає гарантії, але повинні поліцейські сконцентруватися на тих людей, які порушують закон.
Угу.
І кидати місце аварії без відома учасників – це проти закону.
Зрозумів. Дуже вам дякую. Нагадаю, що це у нас в гостях сьогодні був Данило Терлецький, це є україномовний адвокат з Д Т П у Чикаго. Ще раз вам дуже дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.